Привіт! У першій частині лекції ми дізнались, як слов'яни у десятому столітті, обороняючись від кочівників, вибудували грандіозну систему змієвих валів. А київські князі в десятому-дванадцятому століттях перетворили столицю на могутню твердиню, укріплювали її, зводячи масивні міські стіни та міцні брами. Утім, у чотирнадцятому столітті з'явилася вогнепальна зброя і довелося терміново змінювати підходи до захисту, вже з урахуванням нових викликів. Тож настав час поговорити про те, як поява гармат докорінно змінила будівництво фортець, чому мури стали товщими і як в Україні оборонялися від нападників із Дикого поля. Готові зануритись в цю історію? Розпочинаємо! Із появою вогнепальної зброї у чотирнадцятому столітті військове мистецтво зазнало змін, проте не миттєвих. Перші гармати залишалися важкими, незручними і не надто влучними. Вони радше нагадували вдосконалені середньовічні метальні машини, адже стріляли кам'яними ядрами. Натомість оборонна архітектура мусила реагувати оперативно. Замки й фортеці будували роками, і якщо прорахуватися, їх не переплавиш як гармату. Першою відповіддю на нову загрозу стало зміцнення мурів. Їх почали робити вищими й товщими. Ранні гармати стріляли не дуже влучно і не пробивали масивні стіни. Кам'яні ядра часто застрягали в кладці, майже не пошкоджуючи її. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях розвиток військових технологій змусив активно вдосконалювати фортеці по всій Європі. Українські землі, хоча й перебували у складі різних держав, також активно долучилися до цього процесу. Зрештою, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Королівство Польське та Велике князівство Литовське об'єдналися в Річ Посполиту, яка теж мала власні плани щодо укріплення територій. Сусідство зі степами, які називали Диким полем, усе ще було небезпечним. На півдні утворилося Кримське ханство. Правителі цієї держави часто здійснювали напади на українські землі. Кримці використовували тактику кочівників – швидкі рейди, захоплення полонених і грабежі. Часом із ними вдавалося домовитися, навіть укласти короткострокові союзи. Але загалом конфлікти не припинялися. Натомість магнати й шляхта Речі Посполитої, зокрема представники руських, тобто українських еліт, прагнули освоювати степові простори, малозаселені прикордонні території, які тоді вважалися своєрідним фронтиром. На них претендували сусідні держави, зокрема й Кримське ханство, що розглядало ці землі як зону свого впливу. Основною мотивацією шляхти до колонізації було прагнення збільшити площу орних земель, що також загострювало конфлікт із кримцями. Фортифікації активно розбудовували у відповідь на загрозу з обох боків. Старі укріплення модернізували, а нові зводили у стратегічних місцях. Цим займалися не тільки магнати й уряд Речі Посполитої, а також Кримське ханство. На півночі будували кримські фортеці для контролю торгових шляхів та оборони від набігів русинів. Уся прикордонна зона перетворювалась на арену складного протистояння, де фортеця була не лише захистом, а й виявом претензій на територію. Доля фортець в Україні залежала від того, хто ними володів і дбав про їхню боєздатність. Одні укріплення належали магнатам, слугуючи водночас резиденціями та оборонними спорудами. Господарі самі оплачували їх будівництво та ремонт, утримували мости й дороги у належному стані, а також наймали вартових. Інші замки перебували у власності держави, у них розміщували гарнізони, а кошти на їхнє обслуговування надходили з державної скарбниці. Окрему роль відігравали самоврядні міста з магдебурзьким правом. Їх здебільшого обносили мурами й вежами, адже захищати укріплення доводилося самим мешканцям. Як саме вони це робили та які хитрощі вигадували, дізнаєтеся далі. Міста зазвичай розвивалися під захистом державних фортець або приватних замків. Однак сподіватися лише на них було ризиковано. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях багато українських міст отримали магдебурзьке право. Це дало їм змогу самостійно вирішувати справи громади, зокрема організовувати оборону. Ремісничі цехи активно долучилися до будівництва укріплень, фінансували зведення фортечних мурів і веж, які нерідко називали на їхню честь – Шевська, Гончарна, Кушнірська. Також цехові майстри підтримували фортифікації у належному стані, ремонтували їх і забезпечували боєприпасами. У разі нападу кожен займав своє місце біля бійниці, де вже чекали кулі, ядра та порох. Завдяки цьому містяни діяли впевнено й організовано. Однак не всюди за оборону відповідали ремісничі цехи. У деяких містах цей обов'язок покладали на релігійні громади. Ранньомодерна Європа не була виключно християнською, а саме християнство однорідним. Поки в багатьох країнах тривали міжконфесійні війни, у Речі Посполитій, до складу якої входили українські землі, рівень релігійної толерантності був значно вищим. Тут поруч жили православні, католики, протестанти, юдеї, вірмени, І громади не лише співіснували, а й разом брали участь у міській обороні. Попри значні масштаби держави, в Речі Посполитій хронічно бракувало як коштів, так і робочих рук, здатних водночас будувати та тримати зброю. Тому в Речі Посполитій охоче приймали переселенців, протестантів, які тікали від європейської інквізиції, євреїв, що шукали прихистку від переслідувань, та вірмен, які через посилення османського впливу змушені були залишати Крим. Новоприбулі оселялися переважно на прикордонні, отримували податкові пільги, право на власне судочинство і, звісно, долучалися до оборони нової батьківщини. Вони привносили свої будівельні традиції, які можна побачити, наприклад, у фортифікаціях Язловця, багатого купецького міста, сучасникам відомого як Пальміра Поділля. Місто мало три головні оборонні брами – руську, вірменську та жидівську. Зауважимо, що в ті часи слово «жид» не мало принизливого відтінку і позначало національно-релігійну приналежність, як і русин чи вірменин. Уже самі назви свідчать про те, які громади у місті були найчисельнішими і найбагатшими. Зазвичай одновірці оселялися компактно на окремій ділянці навколо свого храму. Тож у разі нападу вірмени, русини або євреї захищали браму, через яку ворог міг прорватися безпосередньо до їхніх осель. Що заможнішим було місто, то більше воно вкладало у власну безпеку і зміцнення фортифікацій. Багатий Львів, звичайно, мусив мати міцні укріплення. Його захищали високий мур завдовжки два кілометри і вісімнадцять веж, кожну з яких утримував один із ремісничих цехів. Згодом оборонну систему зміцнили ще одним поясом – низьким муром із п'ятнадцятьма додатковими вежами. Поруч розташовувався арсенал – велика будівля, яка в разі небезпеки легко могла стати окремим укріпленням. Одним словом, будували як для себе – просторо, зручно, надійно. Чи не найкраще захищеним серед усіх українських міст був Кам'янець-Подільський. Природа сама подбала про його безпеку. Місто розташоване у вигині річки Смотрич, на півострові, з'єднаному з берегом вузьким перешийком. Ріка створила глибокий каньйон, який уже сам по собі ускладнював доступ до міста. Однак у цьому войовничому прикордонному краї на сили природи не надто покладалися. Територію, на якій розташовувався Кам'янець-Подільський, обнесли міцними мурами з вежами. Деякі з них збереглися донині, зокрема Різницька, Слюсарська і Кушнірська. Особливо важливу роль у захисті відігравали в'їзди до міста – Руська та Польська брами, адже вони зазвичай ставали найвразливішими місцями укріплень. Проте в Кам'янці до цього підійшли інакше. Тут ворота стали частиною унікальної оборонної та водоінженерної системи. Обидві брами були розташовані на рівні річки Смотрич і мали спеціальні шлюзи.
Якщо ворог наближався, спочатку перекривали шлюз Руської брами, а потім і польської. У такий спосіб рівень води значно підвищувався, що перетворювало каньйон на справжню водну перешкоду. Таку систему захисту широко використовували у Фландрії та Нідерландах, але для Східної Європи вона була унікальною. Міські укріплення доповнювали й інші оборонні вузли. Наприклад, дорога від польської брами вела до Вітряної, проходячи повз Баторієву або Кушнірську вежу. Першу назву пов'язували з польським королем Стефаном Баторієм, за наказом якого звели цю споруду, а другу – з назвою цеху, що нею опікувався. Окрім руської та польської брам, важливим оборонним вузлом Кам'янця-Подільського був замковий міст. Він з'єднував острівне місто з материком і залишався єдиним суходільним шляхом до фортеці. Тут розташовувався ще один рівень захисту – надбрамна вежа з проїздом у нижньому ярусі та могутні мури, що контролювали в'їзд. А вище на терасі височів вірменський бастіон – стратегічна точка, з якої було зручно пильнувати дорогу. Завдяки такому продуманому поєднанню природного ландшафту та інженерної майстерності Кам'янець-Подільський століттями залишався неприступною твердиною на краю степу. Навіть невелике місто знаходило спосіб подбати про власну безпеку. Особливо це стосувалося Поділля, регіону, що першим зустрічав татарських нападників. Через ці землі пролягали Чорний і Кучманський шляхи, якими кочовики рухалися вглиб українських земель. Тому місцеві мешканці швидко зрозуміли – вижити тут можна лише під надійним захистом. Так виникли міста-фортеці. Як це працювало? Найчастіше місто розташовувалося біля підніжжя пагорба, на вершині якого височив замок – магнатський або королівський, тобто державний. В ідеалі його укріплення мали б з'єднуватись з міськими мурами, утворюючи єдину систему оборони. Однак зводити повноцінні фортифікації було дорого, тому доводилося шукати інші варіанти. Багатші міста, наприклад, Сатанів, будували мур лише там, де загроза нападу була найбільшою, а з боку річки ставили частокіл. А менш заможні, як от Теребовля, обмежувались земляними валами й частоколом. Втім, найбільш універсальним рішенням стали церкви-фортеці. У таких містах храм був не лише місцем для молитви, а й бойовою спорудою. Його зводили на височині, перетворюючи на ідеальний спостережливий пункт і стратегічний вузол захисту. Окрім масивних стін, храм мав бійниці для стрільби та укріплені вежі, звідки можна було вести обстріл.
Загалом оборонні храми не були новинкою в європейській фортифікації. У селах на півночі Франції під час Столітньої війни, що тривала впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, святині давали притулок селянам під час нападів англійців. У Трансильванії, на території сучасної Румунії, їх будували з укріпленими дворами, що нагадували міні-замки, де можна було перечекати турецькі атаки і навіть тримати худобу. Проте існувала одна проблема. Ці споруди, хоч і надавали прихисток, все ж не належали до системи загальної оборони поселення. Нападники могли просто взяти храм в облогу й чекати, доки захисники не капітулюють. Натомість в Україні, особливо на Поділлі, церкви фортеці більше нагадували класичні фортифікаційні об'єкти. Оборонні храми були компактними, міцними й добре продуманими. Їх будували без високих церковних бань, і це мало вагому причину. Перше ж гарматне ядро рознесло б їх на друзки. Натомість основну увагу приділяли товщині стін – не менше півтора метра. Замість вікон мурували бійниці – вузькі вертикальні прорізи в стінах для стрільби. Ближче до входу інколи зводили дзвіницю, що радше нагадувала вежу над міською брамою. Вівтарна частина храму мала незвичну форму. Її часто будували гранчастою, наче маленький бастіон. Це давало змогу вести фланкуючий вогонь, тобто стріляти не прямо перед собою, а вздовж стін, перекриваючи всі підходи до будівлі. Найвідоміше серед оборонних церков в Україні – церква-фортеця в селі Сутківці на Поділлі, а також Покровська церква у Шарівці. Такі храми зводили й на Волині, зокрема Успенський собор Святогірського монастиря в Зимному, замкову Богоявленську церкву в Острозі та монастирську Троїцьку церкву в Межирічі. Костели зазвичай більше нагадували традиційні храми, але їх вирізняли товсті мури та вікна стрільниці. Найчастіше вони були частиною укріпленого монастиря, а не самостійною оборонною спорудою. Натомість синагоги мали іншу специфіку, їх зазвичай будували окремо, і за виглядом вони більше нагадували невеликі замки. У Гусятині на Поділлі одна з них мала навіть артилерійські стрільниці, а в Сатанові її звели одразу за міською брамою, звідки можна було контролювати всю площу перед входом у місто. Ці культові споруди розташовували так, щоб одразу взяти під приціл ворога, який проривався всередину. Через це міська влада часом навіть ігнорувала офіційні вимоги. За законами Речі Посполитої синагоги мали стояти в іншій частині міста, ніж костели, і не бути вищими за житлові будівлі. Але на теренах України оборона стала важливішою за бюрократію. Синагоги зводили там, звідки найзручніше було захищати прилеглі райони.
Тогочасні мешканці неабияк цінували фортифікації. Від міцності мурів, надійності брам і вигадливості захисних конструкцій залежали добробут, безпека, а найголовніше – життя. Замки, міста, монастирі – усе мусило бути фортецями. Оборонні споруди ставали не лише важливою частиною щоденного життя, а й символами спокою та надійності. Однак справжній спокій нашим предкам тільки снився. У шістнадцятому столітті із появою руйнівної артилерії їм знову довелося проявити креативність і адаптивність, щоб протистояти новим викликам. Немає сумнівів, що вони успішно впоралися. А як саме мешканці українських міст дбали про свою безпеку та які інженерні рішення використовували, розповімо в наступній частині лекції. Не пропустіть!